Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, думаємо на рахунок гороху. Понасівали в цьому році з дуру його дуже багато, тут ніколи в господарстві, напевно, скільки не було. Та, напевно, а точно. Тому що господарство спеціалізувалося тільки кукурудзою, а тут зараз гороха понасівали. Ну так непогано понасівали, я вам скажу. Так що в минулому році було сто вісім гектарів, а зараз в чотирнадцять разів більше. Ну і дивіться, який прикол. От, знаєте, що робить, не робить гербіцидами, да? Ось там якийсь падаличний соняшник виліз, там ще щось. Але по факту тут взагалі бур'яна немає. Да? І думаю, це робить, не робить. Грунтові працюють. До речі, прометрин вносили. Я металохлор на цьому полі, то взагалі питань немає. Все спрацювало, ще й густота є. Мільйон, мільйон сто сіялося. І взагалі немає навіть проти чого працювати ґрунтовим гербіцидом. Уже він вже починає один одного доставати, да? Приблизно, я думаю, тиждень, якщо дощик ще обіцяють нам наступ-, цього тижня, ще буде один одного доставати, отак, переплітатися. І буде ну, тут такий коврик, що ну, просто не, не, не буде потреби навіть вносити гербіциди. Оце що значить ґрунтова схема. Внесли ґрунтову схему вчасно, якісно, ну і ходиш це саме, і видумуєш, проти чого треба ґрунтовий вносити, чи страховий вносити, не треба. По факту ми взяли там трохи ґрунтового, але, як бачимо, нема проти чого боротися. Можна, правда, як кажуть, наші ґрунти витримують і не такі інвестиції, але чистесенький стоїть, як, як дзвін. Оце тобі і горох такий. Тобто вже випадає страхова схема повністю, це Агрітокс плюс Базагран наша, і випадає протизлакова схема. От уже до тисячі гривень, як мінімум, економії. От вам що таке ґрунтова схема. Ця штука працює і на кукурудзі, і на соняшнику. Вніс іноді взагалі не треба працювати страховим, якщо все склалось нормально. Ну, на цьому полі точно склалося, так що. Запрошую до співпраці, колеги. Кому треба було насіння гороху, тому що ми насіяли багато еліти, більше чотирьохсот гектар у нас еліти, так що, будь ласка, знайте, майте на увазі, без питань допоможемо. Успіхів вам!